Вийшла така смішна історія насправді. До мене прийшов один із хлопців в Пікселі. Я на той момент в кузні кував ножі для пацанів на фронті. І він приходить до мене і каже: "А викуй мені отакого от ножа, покрий ядовитим ядом ядовитої кобри, так, щоб він в лісі камні рубав і гравіровку дракона". Я такий: "Ти дурак чи що? Ну, нафіга воно тобі?" "Я орков резать буду". Я кажу: "Ні, друже, я роблю отакі от ножи, роботяги, чисто вскрити цинк, тушонку, салка нарізати, щоб пацанам, ну, типу, на кармані не тягати кусок бесполезного железа". "Я вообще за тебя воевал. Ну, чи на війну пішов". Я такий дивлюсь на цього болвана. У мене злість така взяла. Я просто поставив молот на наковальню, відійшов подалі, щоб не зашарашити молотом. І просто вигнав його пенделями під сраку з кузні. Мене так тріпало потім. Ах. Я ходив злий, думаю, оце після війни до мене прийде хтось, скаже: "Я за тебе воював", а я йому нічого не скажу. Бо він, ну, за мене воював. Я ж, ну, по факту не пішов, не відстояв своє. Де моя гордість? Ну, і отак от я, грубо кажучи, вирішив, що треба все-таки йти, воювати, відстоювати своє, бо я ж гордий. Треба за це, ну, відплатити якось.